Вітаю всіх, колеги. І сьогоднішня тема нашого вебінару – це весняний детокс і чому це важливо. І чому важливе очищення організму та як можна повернути тілу енергію та легкість. І ви згодні зі мною, що це дуже важлива тема, тобто давайте з вами зараз будемо розбиратися разом. Мене звати Євгенія Крилова, я лікар-дієтолог, психолог, коуч здорового образу харчування. І почнемо ми ось з якого питання. Чому навесні організму потрібне очищення? Дивіться, після зими організм, він дуже виснажений. Чому? Тому що взимку ми вживаємо менше свіжих овочей та фруктів і йде дефіцит вітамінів і мінералів. Іде взимку людина вживає більше їжі, їжа частіше вона жирна та калорійна. І що це означає? Це значить, що йде навантаження на печінку, на шлунок та на кишечник. І уповільнюється метаболізм. Узимку чому? Тому що людина менше рухається і йде накопичення шлаків і токсинів, і завдяки цьому людина відчуває сезонну втому, млявість, сонливість і часті застуди. Печінка – це головний фільтр нашого організму, і вона навесні працює на межі через зимове харчування. Тобто відбуваються фізіологічні процеси, які впливають саме на стан організму навесні. Якщо говорити про наш кишечник, то він іде така уповільнена робота, уповільнена перистальтика і йде застій, і дуже часто людина відмічає закрепи. Якщо говорити про лімфатичну систему, то лімфатична система, вона виводить токсини, але при нестачі води, руху може бути перенавантаження. А взимку, як я вже сказала, про те, що людина менше рухається і менше вживає води. Але ж ми повинні пам'ятати про те, що водний режим, він дуже важливий для людини, і незважаючи на сезони, ми повинні з вами випивати не менше 1,5-2 літри води на день. І якраз таки нирки, вони вимагають достатньої гідратації, і вони відповідальні за виведення продуктів обміну.
Які ж можуть бути симптоми, які будуть вказувати про необхідність саме детоксу, да, про перезавантаження організму, про очищення організму? Це може бути, по-перше, навесні ми можемо говорити про часті застуди. Людина восени починає хворіти. Іде зайва вага, яку людина не може скинути. Да? Я вже перепробувала те і інше, але вага вона тримається. А вага, зайва вага, вона тримається за рахунок того, що йдуть набряки. Далі хронічна втома, апатія, завжди хочеться ще поспати. І якщо навіть вночі людина спить 6, 7, 8 годин, вона зранку прокидається з таким відчуттям виснаження, з поганим самопочуттям, зовсім немає настрою. Це симптоми, які вказують, що так, такий, знаєте, перший дзвіночок, коли необхідно проходити і робити детокс. Далі йде здуття живота, важкість після їжі. І інколи клієнти говорять про те, я навіть випиваю невеликий стакан води, але я відчуваю вже важкість і здуття живота. Далі, випадіння волосся, сухе волосся, суха або проблемна шкіра і поганий запах з рота також може бути симптомом, який вказує на необхідність очищення нашого організму. І саме якщо ми бачимо ці симптоми, ми хочемо покращити свою роботу свого організму, то мета весняного детокса саме в тому, щоб оновити наш організм після зими, запустити організм, перезапустити, відновити організм, підготувати тіло до весняно-літньої активності, тобто покращити обмін речовин, покращити енергетичний стан, запустити природні механізми очищення. Це, я вже говорила, це про печінку. І коли ми розуміємо, що є симптоми, які вказують про необхідність проходження детоксу, ми розуміємо їх, і вони є, і вони не випадкові, то мета саме весняного детоксу в тому, щоб оновити наш організм після зими, щоб його активувати, щоб покращити роботу обмінних речовин, щоб відчути енергію в тілі, для того, щоб не було млявості, для того, щоб покращити свій настрій, для того, щоб Знаєте, воно почуття було на енергічному ресурсному стані, тому що восени і влітку це той стан, коли хочеться більше рухатися. Да, більше буде сонця, а сонцем, ви знаєте, ми отримуємо вітамін Д, але ніхто не виключає, ви знаєте, я вже дуже багато разів говорила про те, що обов'язково здавати аналіз крові на вітамін Д і слідкувати за вітаміном Д. Чому? Тому що він в дефіциті, а він впливає і на гормони, і на енергію, і на менструальний цикл жінок, і на ендокринну систему. І тут ми розуміємо, що ми запускаємо природні механізми очищення. Це печінку, нирки, шкіру та нашу лімфу. Ми насичуємо наш організм вітамінами, тобто ми вже восени та влітку готуємо свій заздалегідь організм до осінньо-зимового періоду на наступний рік. І це обов'язково розуміти, і це, знаєте, такий повинен бути вже спосіб життя і підвищити імунітет перед міжсезонням. Зараз хочу вам розповісти, як же працює сам детокс, як працює очищення нашого організму з точки зору медицини. Давайте так, печінка. Це основний орган детоксикації, і саме печінка, вона перетворює токсини на безпечні сполуки для виведення їх з організму. Нирки, вони фільтрують кров і виводять шкідливі речовини через сечу. Кишківник виводить шлаки, токсини, оце все сміття з нашим калом. Шкіра, легені, вони частково виводять продукти метаболізму через піт і через дихання. І в основні принципи весняного детоксу для того, щоб запустити роботу, покращити роботу печінки, нирки, кишківника. А ви пам'ятаєте, я вже неодноразово говорила про те, що з кишківника розпочинається як здоров'я нашого організму, так і хвороби. І якщо, наприклад, ми візьмемо вітаміни, дуже багато вітамінів, вони засвоюються через наш кишківник. Давайте на прикладі з вітаміном Д. Ви знаєте, що потрібно робити чекап вітаміну Д кожен рік, дивитися. Чому? Тому що у багатьох наразі йде недостатність вітаміну Д. А вітамін Д, він же з одного боку вітамін, з іншого гормон, впливає і на наші обмінні процеси, і на нашу вагу, і на нашу ендокринну систему. І коли його недостатність, також може бути і млявість, і сонливість, і не вистачає енергії в організмі. Але ми можемо його вживати в правильній формі, в холекальциферолі, да? Ми можемо його знати і приймати як потрібно в першій половині дня разом з омегою-3. Але йдемо через півроку чи через рік, здаємо аналіз і бачимо, що він був низький, він залишається низьким. Чому? Тому що наш кишківник, він забруднений, наш кишківник хворий, і йому потрібна допомога. І тоді, коли ми виліковуємо наш кишківник, тоді ми, якщо покращується робота нашого кишківника, ви здаєте потім аналізи, і вітамін Д, ви бачите, що суттєво він піднявся. Тобто основні принципи, про які я говорю про весняні детокси, це покращити роботу печінки, нирки, кишечника, шкіри та легенів. Для цього обов'язково пити, питний режим повинен бути не менше 1,5-2 літри води на день. Достатня кількість клітковини – це овочі, це злаки, це насіння, це вітамінна терапія, да, це у нас є псиліум, у нас є детокс. Повинна бути легка їжа, відмова від важких білків, жирів, алкоголю, цукру, обов'язкова рухова активність – це ходьба, йога, лімфодренажна гімнастика, трав'яні чаї, настої, відрегулювати здоровий сон і мінімалізацію стреса, магній В6, мелатонін у допомогу. І зараз, перед тим, як розповісти про вітамінотерапію і що в нас є у компанії Джерелія для покращення і для вживання саме з метою детоксу нашого організму, я хочу вам розповісти, які ж продукти підтримують детоксикацію, які повинні ви вживати продукти для того, щоб підняти свій імунітет і очистити свій організм. Якщо ми беремо зелень, це шпинат, це кріп, це петрушка, тому що хлорофіл, він підтримує клітини саме печінки.
Але ми повинні знати ще про те, якщо в нас є такий діагноз, як подагра, чи в аналізі у нас сечова кислота збільшена, ми шпинат мінімалізуємо. Якщо говорити про овочі, це брокколі, це буряк, це морква. Чому? Тому що виведення токсинів іде через печінку і в кишківник. Цитрусові, лимон, апельсин, грейпфрут, тому що вітаміни С стимулюють саме роботу печінки. І ось який нюанс. Пам'ятаєте, да, що пізно вже пити боржомі, коли вже є отруєння організму. Так і з вітаміном С. Ми п'ємо вітамін С для підтримки імунної системи заздалегідь до сезонних захворювань, якщо ви знаєте, що в сезони ви хворієте. І якщо ви палите чи вживаєте алкоголь, ви повинні знати про те, що вітаміну С ми вживаємо в 2 рази більше. Далі, які ж переваги саме весняного детоксу? Іде, ну, по-перше, свіжі овочі, свіжі фрукти, і дуже корисно вживати фрукти та овочі саме сезонні. Далі йде нормалізація роботи шлунково-кишкового тракту, поліпшується стан шкіри, іде зменшення запальних процесів, іде очищення організму, іде підтримка імунної системи, зниження рівня холестерину та цукру в крові. І покращується настрій, покращується самопочуття. І саме весняний детокс, він допомагає відновити баланс в організмі, покращує здоров'я, покращує зовнішній вигляд, підготовлює тіло до активності влітку. І головний принцип – це помірність і розумний підхід. І ми з вами перейшли до саме вітамінного детоксу джерелі і почнемо з оздоровлення кишківника з омега-3, 6, 9. І пам'ятаєте, да, я говорила про кишківник і чому важливо звертати увагу на роботу саме кишківника. Що він робить? Детокс, зниження ваги та оздоровлення кишківника з омега-3, 6, 9.
При його вживанні ми налагоджуємо роботу органів травлення і тим самим активізуємо, прискорюємо обмінні процеси. За що цього іде зниження ваги та оздоровлення нашого кишківника. І якщо кишківник здоровий, тоді зміцнюється наша імунна система. Організм очищується від токсинів, покращується перистальтика нашого кишківника, і саме цей продукт, він відновлює моторику нашого кишківника і налагоджує, знаєте, як такий бонус іде налагодження роботи печінки та <coughs> жовчного міхура. До складу тут 100% натуральний склад. Іде яблучний пектин, і саме яблучний пектин, він зменшує вміст холестерину та зменшує прояви алергічних реакцій. Алергічні реакції – це якраз таки про запалення. Зменшує апетит, покращує перистальтику кишківника і чинить таку дуже класну антиоксидантну дію. Обов'язково в складі насіння льону. Чому? Тому що це джерело поліненасичених жирних кислот омега-3, 6, 9, завдяки чому нормалізується робота кишківника, підшлункової залози, печінки та жовчного міхура. І для того, щоб жовчний міхур працював злагоджено, обов'язково ви повинні снідати. Зранку снідаємо, і під час сніданку ми вживаємо омегу та вітамін Д. Запам'ятайте це для того, щоб не було в подальшому житті видалення жовчного міхура. Також насіння льону, вони захищають слизову оболонку від запальних процесів. Далі є розторопша. Розторопша сприяє детоксикації організму. І ромашка, гарбуз. Гарбуз, він дуже ефективно очищує організм, захищає його від запальних різноманітних запалень. І ромашка, вона зменшує метеоризм і виконує таку невелику, але ж спазмолітичну та протизапальну дію. Як вживати? Вживаємо по одній-дві чайні ложки два рази на день між прийомами їжі. Або можемо взяти 4 чайні ложки і вживаємо на ніч, але обов'язково ми повинні пам'ятати, так як тут дуже багато клітковини, впродовж дня ми обов'язково повинні пити 1,5-2 літри води. І які є протипоказання, мені не зустрічалося, що людини було погано після вживання, але якщо ви знаєте, що є індивідуальна така чутливість до компонентів, не вживайте. В період вагітності, період лактації, якщо лікар дозволяє ваш, можете приймати. І дітям використовується з 14 років. Також при хронічних захворюваннях шлунково-кишкового тракту ми слідкуємо, але обов'язково, якщо ви приймаєте достатню кількість води, ви не будете бачити погіршення. Далі є в нас дуже такий класний продукт, як Detox Slim. Це комплексне очищення організму та зниження ваги. Така комплексна рослинна дієтична добавка, яка має дуже потужну функцію активного ентеросорбенту і має дуже високий вміст харчових волокон і вітамінів, таких як вітамін А, Д, Е, К, групи Б, мікро- та макроелементи, калій, магній, селен, залізо, цинк, пектини, колаген і дуже багато інших корисних речовин. І люди, які страждають закрепами, разом з псиліум, це така, знаєте, допоміжна магічна паличка, яка нормалізує вам цей стан, тому що стул, він повинен бути кожного дня. Давайте так, як діє, на що впливає саме Detox Slim? Він сприяє очищенню саме кишківника, нормалізує мікрофлору, як я вже сказала, позбавляє від закрепів, перешкоджає жировим відкладенням, сприяє схудненню, зменшує саме прояви целюліту за счет того, що виводить зайву рідину з організму. Тому що сприяє очищенню саме лімфатичної системи, має лімфодренажну функцію і допомагає за рахунок цього зменшенню набряків. Да? Покращує видалення жовчі, функціональність травних ферментів і за счет цього нормалізує роботу саме печінки. Сприяє зниженню рівня холестерину і глюкозу в крові, покращує стан шкіри та волосся. І якщо є порушення обміну речовин, надлишкова вага, включаючи цукровий діабет, ожиріння, Хронічні закрепи, подагра. Чому? Тому що при подагрі ми виводимо солі сечової кислоти, а саме Детокс Слім допомагає з цим. Тому приймаємо Детокс Слім. Дорослим приймати по одній-дві чайні ложки два рази на день між прийомами їжі, чи 4 чайні ложки на ніч запити водою і впродовж дня обов'язково не менше 1,5-2 літри води. І протипоказання. Протипоказання, вони малесенькі. Це індивідуальна чутливість до компонентів, вагітність тут, тому що при вагітності можуть бути закрепи, і тут дуже, якщо лікар не заперечує, можемо приймати, але слідкуємо, тому що багато рідини повинні випити. І період лактації також обережно, тому що 100% натуральний склад цього продукту, він дуже-дуже потужний. І також дітям з 14 років. І ми пам'ятаємо, що всі вітаміни, вони не є лікарськими засобами. Далі. Один з моїх найулюбленіших – це хітозан продуктів, да, я маю на увазі, це хітозан, тому що він є природнім сорбентом, і це така добавка до раціону, яка допомагає нормалізувати обмін речовин, зменшити апетит, прискорюючи розщеплення жирів в організмі. Якщо є в раціоні дуже багато жирної їжі, будь ласка, блокує перетворення вуглеводів в жири, сприяє зниженню рівня холестерину та рівню цукру в крові. І саме хітозан, його яка основна дія? Вона зменшує, сам хітозан, він зменшує відчуття голоду і сприяє стабільному зниженню маси тіла. Чому? Тому що він зв'язує токсини та зменшує навантаження на органи детоксикації, покращує перистальтику кишківника, нормалізує випорожнення і допомагає також позбутися від закрепів. І саме хітозан, його роблять, да, видобувається, да, а він з хитинових оболонок ракоподібних морських тварин. Тому, якщо є алергія на морепродукти, хітозан, дуже обережно подивіться, буде алергічне прояви чи не буде. І саме оболонки ракоподібних морських тварин, вони багаті на джерело природних харчових волокон. І коли вони потрапляють в організм, вони перетворюються в таку гелеву речовину, яка не всмоктується в кишківник, вона обволікає стінки слизової оболонки кишківника і має таку абсорбовану дію виводити з шлунково-кишкового тракту екзо- і ендотоксини. Тобто це природній блокатор жирів, це ентеросорбент, це пребіотик. І до складу я хочу зазначити, що входить мікрокристалічна целюлоза. Ви бачите, хітозан плюс МКЦ. А мікрокристалічна целюлоза – це джерело харчових волокон, яка забезпечує, саме вона забезпечує очищення нашого кишківника і виведення продуктів обміну і токсинів. Сприяє також зниженню ваги. Як приймати? Дорослим по 2-3 капсули на день, і тут обов'язково ми вживаємо за 30 хвилин до вживання їжі. І нічого з вітамінів не приймаємо впродовж 2 годин для того, щоб хітозан, знаєте, це все не взяв і як губка не вивів все це з організму. Індивідуальна чутливість являється протипоказанням, вагітність, годування грудьми і діти до 14 років. Ще раз хочу наголосити, що хітозан не вживаємо разом з іншими добавками, інтервал повинен бути не менше 2 годин, і пам'ятаємо, що не перевищуємо рекомендовану добову дозу. Я всім бажаю натхнення, гарного настрою і пам'ятаємо, що від наших дій, від наших знань залежить те, як ми будемо себе відчувати. Тому вибір завжди є, і він за вами. До наступної зустрічі!